Євангеліє на 11 вересня. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. Від Марка Святого Євангелія читання 5.1.20. Одного разу прийшов Ісус на той бік моря, в країну Герасинську, і коли він вийшов з човна, зразу ж вийшов йому назустріч чоловік з гробів, що мав у собі нечистого духа. Він пробував у гробах, і ніхто ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і торощив кайдани, і ніхто не міг його оговтати. Днями і ночами завжди перебував він між гробами і в горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Ісус бо сказав був до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка». І спитав його: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон мені ім'я, багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що там паслося. І стали його просити: «Пошли нас у ті свині, щоб ми війшли в них». І він їм дозволив. І вийшовши, нечисті духи війшли у свиней, і кинули стадо, яких 2000, з кручі в море та й утопилося в морі. Пастухи втекли і розповіли про те в місті та по селах. І вийшли люди побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса і бачать біснуватого, сидить він одягнений при умі, той, що мав у собі легіон, і злякалися. Розповіли їм очевидці, як воно сталося з біснуватими і зі свиньми. І просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. Коли він сідав у човен, біснуватий став його просити, щоб бути з ним. Ісус йому не дозволив і сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе і як змилосердився над тобою». Пішов він і став проповідувати у десятимісті, що зробив йому Ісус, і всі дивувалися.